Івано-Франківськ знову поринув у дух вісімнадцятого століття. Тут уже вдев'яте відгримів Галицький бал. Його учасники мали дотриматися суворого дрес-коду – бальне вбрання для дам та костюми й смокінги для чоловіків. На самому ж дійстві присутні танцювали класичний вальс, середньовічний французький бранель, мазурку, чардаш і, звісно ж, польку. Хто прийшов на дійство без хореографічної підготовки, отримував її на місці.
За дев'ять років кожного року йде ріст, йде велике бажання просто молодих людей, які не вміють, не володіють мистецтвом танцю, хочуть навчитися і хочуть тут, зокрема ті, що ми проводимо майстер-класи, вивчити цей танець тої чи іншої епохи і станцювати його для себе, для задоволення, для душі.
І хоча Галицький бал має статус елітарного танцювального дійства, більшість учасників не місцеві знаменитості, а пересічна молодь, адже свято організовують напередодні Дня студента.
Ми почали проект саме для молоді, для студентства, для того, щоб вони відчули красу класичного танцю, щоб вони відчули ті смаки, які є класичними, які століттями формувалися на них найкращі покоління.
Поки розпашілі панянки та кавалери відпочивали від запаморочливих танців, їх розважали показами етноколекцій та різноманітними конкурсами. Так на вечорі обрали кращу пару, даму з кращою зачіскою і володарку найефектнішої сукні. Її у цей вечір одягнула Христина Хиляк. Вечірнє плаття для неї пошила мама.
Вбрання шила моя мати, тому в платі вкладена вся любов, вся душа. І оскільки бал галицький, і тому виразили, вирішили відтворити в галицькому стилі. В такому народному, гуцульському.
Як і в часи Австро-Угорщини, танцювальний марафон на Галицькому балі тривав до пізньої ночі, який завершився гуцульською коломийкою.